Спортивні штани 1+2 сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень за 10 кілограмчиків ось таких штанів. Далі йдуть такі сірі, розмір 36, знизу йде манжет. Наступні йдуть чорні, 2XL. Далі йдуть ось такі штани, вони йдуть для вагітних. Тут є така резинка. Далі йде Nike. Чоловічий розмір тут XL. Знизу йде резиночка. Наступні йдуть ось такі штани. Вони також йдуть брендові, це йде розмір М. Далі йдуть ось такі. Наступний йде XS. Чорні штани. Далі йдуть такі сіренькі, прямі по довжині, розмір я тут розмір М. Ну, я думаю, що це буде трошки більше розмір. Ці йдуть на флісі, розмір XS. Ось так вони виглядають. Далі йдуть такі чорні бріджики. Наступний йде розмір М, вони також йдуть на флісі. Далі йдуть штани Adidas. Розмір тут S. Ось так на штанці ззаду пишуть Adidas. Далі йде розмір 32. Це йдуть оливкового кольору такого. Розміру тут не бачу. Наступні йдуть XS. Далі йде М. Це йдуть брендові штани Puma, вони йдуть прямі по довжині. А розмір тут 44-46. Це йде XS. Це йдуть такі штанішки жіночі. Розміру не бачу, вони також йдуть прямі.
Далі йдуть такі. Наступні штани це йде Елька, вони йдуть темно-сині, прямі по довжині, також є тут кишеньки йдуть на замочках. Наступні йдуть такі сіренькі, розмір S. Далі йдуть такі жіночі. Нагадую, що 10 кг спортивних штанів. Перший плюс другий сорт, ціна 2500 гривень. І остання моделька ось таких штанів. Розмір це йде 2XL.